Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Сьогодні ми проговоримо про частини доби. Рано вранці прокидається сонечко, а вночі йде гуляти по небу яскравий місяць. Вночі ми спимо. Спимо і бачимо цікаві, яскраві сни. Вранці ми прокидаємось, чистимо зубки, полощимо ротик, вмиваємось, гарненько одягаємось і йдемо з таточком у наш цікавий дитячий садок. Там ми спочатку снідаємо, вдень займаємось на заняттях, граємось, маємо денний відпочинок. Потім можемо самостійно погратися іграшками, а ввечері йдемо додому. Там ми вечеряємо, спілкуємось зі своїми рідними, близькими, читаємо казки, а вночі лягаємо спати. Діти, коли ми прокидаємось? Так, вранці. А коли в нас заняття? Так, вдень, молодці. А коли ми йдемо додому? Так, ввечері. Ану, підкажіть мені, коли всі лягають спати? Так, вночі. Молодці, малюки. До побачення, до нових зустрічей!